Даний автомобіль укомплектований двигуном D4F, який ставився на моделі Renault різних років виробництва з 96-го року до 2016 року. Тобто 20 років цей двигун, звичайно, з різними модифікаціями ставився на різні моделі цих автомобілів. Даний двигун має 1,2 літра, а конкретно 1149 кубічних сантиметрів з маркуванням D4F, 75 кінських сил, 104 ньютон-метра. В даному двигуні кількість клапанів 4 на циліндр, кількість циліндрів 4, да, тобто це 16. По суті, це старий блок з новою головою. Давайте ми відкриємо капот. Ось такий капот ми маємо. Досить невеликий. Тут, в принципі, нічого не видно. Тут є заглушечка, яка знімається дуже легко, тримається на чотирьох саморізах. І після того, як ви знімаєте дану заглушку, перед вами повноцінно відкривається доступ до двигуна.